Вітаю громаду! Сьогодні я хочу розповісти про те, як зареєструватися саме як самозайнята особа або self-employed, як це називають у Великій Британії. Якщо ви плануєте розвивати свій бізнес або працювати як фрілансер, то вам потрібно знати про ці кроки, про які я зараз вам розповім в цьому відео. Ці кроки дозволяють вам легально працювати і вести свою діяльність. Працюючи як self-employed, ви несете за собою таку відповідальність, як самозайнята особа або самостійна організація по типу П П в Україні і управління своєю діяльністю, встановлення цін на послуги, ведення обліку фінансів, і також вам потрібно звітувати до податкової ваші річні доходи та сплачувати, звичайно, податки. Для того, щоб офіційно зареєструватися як self-employed, спершу вам потрібно заповнити онлайн-заявку на сайті H M R C та отримати ваш особистий National Insurance Number. Це є вашим особистим ідентифікаційним кодом Великої Британії, який вам, до речі, надається один раз на все життя і в цій країні для сплати саме ваших особистих податків. Він прирівнюється до нашого такого ж ідентифікаційного коду, який видається в Україні. Тому цей National Insurance Number дає дозвіл працювати на території Великої Британії тільки в тому випадку, якщо у вас є дозвіл, до речі, на роботу згідно вашого імміграційного статусу. Але зауважу, якщо у вас закінчилась віза, це не є дозволом на роботу в Великій Британії. Тому тлумачення National Insurance Number є дозволом на роботу не є вірним. Наступним кроком зареєструватися як самозайнята особа і отримати вже ваш унікальний Unique Taxpayer Reference Number, тобто U T R, який ви повинні отримати і зберегти, і використовувати для щорічних декларацій та звітності. Вам особисто чи вашому бухгалтеру потрібно вести облік ваших фінансів, відстежувати усі транзакції на вашому особистому або бізнес-банківському рахунку, що пов'язані саме з вашою діяльністю, та подавати річні декларації до H M R C. Хочу зауважити, що податковий рік у Великій Британії триває з шостого квітня по п'яте квітня наступного року. Якщо у вас виникають додаткові запитання, звертайтеся до фахівців з податкових питань та бухгалтерів для ведення звітностей і фінансів або до юристів для реєстрації та вирішення юридичних питань згідно законодавства даної країни. Знаючи усі ці правила, ви можете успішно вести свою бізнес-діяльність у Великій Британії як самозайнята особа чи self-employed. Удачі вам в вашому підприємницькому шляху на території Великої Британії.